Для захисту країни за 16 місяців повномасштабної війни захисники України отримали від групи Метінвест 411 автівок різного призначення та 1 мільйон 200 тисяч літрів пального у межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова. На днях компанія передала екскаватор Збройним силам України. Машина необхідна для облаштування фортифікаційних споруд. Завдяки такій техніці наші захисники зможуть укріпити свої позиції. Слугуватиме екскаватор на Донецькому напрямку.
Зміцнювати оборону нашої країни та допомагати Збройним силам можна у різний спосіб. Допомагати медикаментами, захисною амуніцією, технікою, спецзнаряддям. Метінвест у межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова усе це робить. Ми оперативно закриваємо усі потреби наших військових. Сьогодні ми передаємо силам оборони чергову одиницю техніки, яка допоможе зміцнити захист наших прифронтових міст.